З червня у Полтаві у сервісних центрах Пенсійного фонду можна подати заяву на виплату разової грошової допомоги до Дня Незалежності. Саме до 24 серпня її виплачують третій рік поспіль. Раніше нараховували до 9 травня – Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Отримую ще з 85-го року цю виплату. Служив в Афганістані в совєтське время.
Буде виплачуватися тим людям, яким встановлено статус до 24 серпня. Процес іще тільки розпочався. Здебільшого він буде туди ближче до 24 серпня. Люди звертатимуться активніше. Ну, плюс вже будуть надходити списки від установ, де здійснюється військова служба.
Як розповів Володимир Проходовський, розміри виплат лишились незмінними з минулого року. Їх отримають люди з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, особи з особливими заслугами перед батьківщиною, члени сімей загиблих захисників. Максимальна сума виплати – понад 3 тисячі гривень, мінімальна – 450.
Коли щоб ще збільшувала немножко, тому що 1000 гривень це таке, ну, в наше время зараз це нічого, 1000 гривень. І раз в рік.
Заяву можна подати особисто у сервісному центрі, поштою або ж онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду.
Якщо особа із статусом учасника війни вже є пенсіонером, то їй немає необхідності звертатися додатково за отриманням цієї виплати. Ми нарахуємо цю виплату автоматично. Якщо громадянин не отримує пенсію, але проходить військову службу, то таких осіб нам передає для оформлення виплати та установа, в яку він проходить військову службу. А якщо він не є пенсіонером і не проходить військову службу, то тоді він має звернутися до пенсійного фонду.
Уже є через веб-портал звернення пенсіонерів-учасників бойових дій. Перелік документів, який необхідний для людей, які будуть звертатися непосередньо до сервісних центрів. Це оригінал паспорта, оригінал кода, посвідчення, яке надає право на виплату цієї допомоги, і банківська заява.
Заявки на разову грошову допомогу прийматимуть до 1 серпня. У разі неможливості звернення до цього часу термін подачі продовжать до 1 жовтня. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.